Вітаю вас, шановні, мене звати Вадим і ви на каналі Керманич. Ми продовжуємо розбирати цікаві задачі на тему правил дорожнього руху. Якщо ви не бачили попереднє відео, то ознайомитись із ним можна, перейшовши за посиланням в описі. Обов'язково спробуйте вирішити ту задачу, додивившись це відео. А сьогодні я підготував для вас задачу, вирішити яку буде корисно як новачкам за кермом, так і досвідченим водіям. Адже попереднє опитування в моєму телеграм-каналі показало, що понад шістдесят відсотків учасників не змогли правильно відповісти на поставлене в умові запитання. Попереднє опитування я проводжу у своєму телеграм-каналі. Там регулярно публікую нові, а головне – оригінальні задачі на тему П Д Р. Підписуйтесь і вирішуйте завдання разом із нами. Посилання знайдете в описі та в закріпленому коментарі. А ми перейдемо до запропонованих варіантів відповідей. Варіант номер один – лише за траєкторією один. Варіант номер два – лише за траєкторією два. Варіант номер три – за будь-якою траєкторією. Варіант номер чотири – жодною траєкторією. Поставте відео на паузу та напишіть свій варіант у коментарі, а в кінці відео дізнаєтесь, чи вдалося вам правильно розв'язати задачу, і заодно побачимо, кому вона виявилась по силам. Дам вам ще кілька секунд на роздуми. Час вийшов. Сподіваюсь, ви встигли зробити свій вибір, адже ми переходимо до розбору цієї задачі. На картинці з завданням ми бачимо білий автомобіль, що знаходиться біля перехрестя, на якому йому необхідно повернути праворуч. Для виконання такого маневру було змодельовано дві траєкторії, котрі нам показують стрілками. Щоб з'ясувати, по якій із них йому дозволено повернути праворуч, давайте більш детально розберемо картинку з завданням. Почнемо з двох дорожніх знаків, які знаходяться біля автомобіля. Зверху ми бачимо знак чотири два рух праворуч, а під ним знак два один дати дорогу. Праворуч від автомобіля встановлено знак п'ять одинадцять смуга для руху маршрутних транспортних засобів. Крайня права смуга дороги, на яку водій має здійснити поворот, позначена горизонтальною розміткою один двадцять сім, а від сусідньої смуги її відділяє лінія розмітки один одинадцять. Згідно з пунктом десять п'ять П Д Р, поворот необхідно виконувати так, щоб при виїзді з перехрещення проїзних частин транспортний засіб не опинився на смузі зустрічного руху, а у разі повороту праворуч слід рухатися ближче до правого краю дороги. Однак, оскільки дорога, на яку здійснюється поворот, має виділену смугу для маршрутних транспортних засобів, і вона є крайньою правою, згідно з пунктом сімнадцять один П Д Р України, Рух і зупинка інших транспортних засобів по такій смузі заборонені. У такому випадку водій зобов'язаний повернути на крайню праву смугу, а потім негайно перелаштуватися вліво, щоб не порушити правила. За такий маневр у нашому завданні відповідає траєкторія під номером один. Відповідно, правильна відповідь на завдання номер один. Вітаю, якщо ви обрали саме цей варіант. А на сьогодні все. Завітайте в телеграм-канал за новими завданнями, а також ставте лайк і підписуйтесь на цей канал, щоб не пропустити нові відео. Дякую за увагу і щасти вам на дорозі!